Легалізація українців у Німеччині після тимчасового захисту. Тимчасовий захист для українців 24 діє до 4 березня 2025 року, і його подальше продовження поки невідоме. Українці, які бажають залишитися в Німеччині надовше, можуть змінити статус проживання за певних умов. Основні способи отримання посвідки на проживання – працевлаштування. Перехід можливий, якщо ви офіційно працевлаштовані та повністю фінансово незалежні. Для кваліфікованих працівників передбачені спеціальні візи 18А 18Б, висококваліфіковані спеціалісти, зарплата від 45 300 євро за рік, пропозиція роботи. 19С, працівники з досвідом, мінімальна зарплата 40 770 євро за рік, 2 роки стажу. Навчання. Параграф 16b дозволяє отримати студентську візу. Умови: вступ до університету, знання німецької, від рівня B2, наявність заблокованого рахунку з мінімум 11 208 євро. Підприємництво. Необхідно надати бізнес-план, фінансування проєкту та підтвердження кваліфікації, за потреби. Блакитна карта ЄС призначена для висококваліфікованих працівників із зарплатою від 45 300 євро за рік. Переваги: пришвидшене отримання ПМЖ та легалізація для членів сім'ї. Возз'єднання сім'ї. Доступне для родичів громадян Німеччини або осіб із постійним місцем проживання. Умови залежать від ступеня спорідненості. Увага! Після зміни статусу повернутися до п. 24 неможливо. Перед прийняттям рішення врахуйте вимоги кожного варіанту та зверніться до юриста або місцевої міграційної служби.
Збережи. Підпишись. Поширь.